Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми розберемо таку ситуацію, коли кандидати в депутати, коли йдуть, вони обіцяють дуже багато своїм виборцям. Ну, майже золоті гори обіцяють для того, щоб їх обрали. І виборці їх, відповідно, обирають. Але проходить якийсь момент, якийсь час, і депутат складає свої повноваження, не добувши своєї каденції депутатської. Такі випадки є, їх дуже багато. І давайте зрозуміємо, а для чого це робить депутат? Яка його мета? Як зрозуміти цього депутата? Бо це ж зрада виборцям, в першу чергу. Він зраджує своїм виборцям. Якщо ти не впевнений, що добудеш каденцію свою до кінця, не треба йти як депутат. Не треба. Але ж вони йдуть. Для чого? І ось по-перше, якщо ти йдеш в депутати, то відповідно ти береш на себе відповідні зобов'язання. І не тільки на себе, а й зобов'язання перед людьми, перед громадою. Бо ти відповідаєш за цих людей. І це не те, що давайте я спробую. Якщо у мене щось не вийде, то я піду. Є і такі моменти, що з такими думками йдуть в депутати. Ось я побуду депутатом, якщо щось не вийде, я складу повноваження і піду. Але це ж дурість повна. Це ж відповідальність перед громадою. Так, ну не можна взагалі і думати. Яка спроба може бути, якщо ти, як депутат, вже взяв на себе відповідальність? Все, за тобою громада. Це обіцянка людям працювати до кінця своєї каденції. Оцю обіцянку ти взяв, коли вже став кандидатом, коли зробив вже цей перший крок. А коли депутат звалює посередині, то він просто зраджує довіру громади. Тобто це зрадник, зрадник громади. Його можна так називати. Зрадник, він зрадив, він залишив. Він кинув цю громаду з її проблемами, з її питаннями, з її викликами. І він пішов. По-друге, усі красиві промови перед камерами, як вони люблять казати, що вони багато чого зробили, але не доробили і вимушені йти. Для кого ці промови? Як ви вважаєте? Для людей? Ні, не для людей.